Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Прийшов час завершувати серію відео про підземелля третього сезону, і на десерт я залишив мегаданж розбитий на дві частини. Сьогодні я розповім вам про Galakrond's Fall. Полетіли! Раджу вам взяти зілля невидимості, бо доволі часто перші паки мобів скіпають, і якщо у вас немає власного інвізу, краще мати баночку другу в запасі. Infinity Chronoweaver чаклуватиме Chronomelt на гравців, дуже боляче дамажить і зменшує хасту, тому бажано кікати цей каст якнайшвидше. Таймслайсери застосовують Tempo Slice, збільшуючи свою швидкість атаки на сто відсотків. Кожен вдалий удар збільшує шкоду по цілі на п'ятнадцять відсотків за стак. Приголомшуйте цих мобів і знімайте стаки дебафу з танка. Ріпери телепортуються до випадкових гравців і починають крутитись, завдаючи шкоди. Вибігайте, як тільки побачили біля себе войдзону. Перший boss – Хронікар. Доволі простий, якщо правильно виконувати mechanics. Дракониха буде кидати на всіх дебафи, треба відносити їх до стінок, бо після спадіння лишаються войдзони. Хронікар позначатиме гравців і стрибатиме до них, завдаючи шкоди всім в широкому радіусі. Вибігайте з кружечка, якщо ви не є ціллю абілки. На першого гравця босиня стрибає одразу, а другому доведеться трохи почекати. Під час приземлення від boss йтимуть кульки, від яких треба ухилятись. Після кожного стрибку з'являється невелика войдзона, яку потрібно поглинути. Вистачить і одного гравця. Воно не сильно дамажить, тому не лякайтесь. Якщо цього не зробити, то буде вайп. Танку буде непереливки від удару Chronoshear. Цей удар завдасть багато шкоди та повісить абсорб лікування. Крім того, на танка повіситься дебаф Sheared Lifespan, що збільшуватиме на шістсот відсотків отримувану шкоду. А зняти цей дебаф ми можемо лише після того, як захилимо абсорб від удару. Хілери, тримайте потужні сейви для танка. Наступна зона найогидніша на Fortified тижні. Ну, особисто для мене це точно так. Хілерам треба бути дуже уважними. Coalesced Time буде вішати Chronoburst на двох гравців. Ця дотка дуже потужно дамажить і поки висить на гравцях, і коли її діспелять. Раджу один dispel використати одразу, а другого гравця заліковувати. Якщо ви стали ціллю, не підходьте до жовтих мобів, інакше вибух загрить їх. Infinity Bolt Volley – це каст, який треба збивати цим мобам в пріоритеті. Temporal Fusion битимуть по танку Triple Strike, протискайте сейви, бо вам буде боляче. Moments стрілятимуть по нам стрілами магії, збивайте по можливості, але більш небезпечним буде дебаф Tainted Sands, що чаклують ці моби. Хілери мають швиденько діспелити друзів. Timestream Leech кастують неприємну абілку Enervate, збивайте її за всяку ціну, інакше отримаєте damage, а моби стануть невразливі до інтераптів. Аномалії кидають bloom на гравців. Цей дебаф завдає шкоди як гравцю, що його має, так і союзникам поруч. Діспельте одразу ж за можливості. Також ці моби використовують фронталку Untwist, що завдає нереального демеджу і розкидає войдзони, від яких треба ухилятись.
Наступний boss – справжня дупа для всіх кастерів – Manifested Timeways. Boss стоїть на місці статично, час від часу застосовуючи різні здібності. Навколо boss кружляють зони сповільненого часу – темні та прискореного часу – світлі. Поки ми знаходимося на темній половині, нас трохи пробиватиме кожні три секунди, проте ми будемо отримувати на двадцять відсотків менше шкоди. На світлих ділянках нас так само пробиватиме, але швидкість бігу збільшиться на тридцять відсотків. Я раджу триматись темної половини, щоб отримувати менше шкоди, і ухилятись від кульок, які повільно повстимуть на темній частині. Кульки дамажать і залишають дотку, по можливості уникайте зайвої шкоди. На двох гравців буде вішатись дебаф Chrono Faded. З цим дебафом треба забігти на світлу частину, і лише там хілер має використати dispel. Всім іншим треба бути на темній половині, тому що від гравця з дебафом розійдеться вибух, який завдасть шкоди всій групі. Другий гравець, на якого не вистачить діспелу, має самостійно забігти на світлу частину перед спадінням дебафу. Дуже не рекомендую знімати цей дебаф на темній зоні. Майже завжди це full wipe всіх, окрім танка. В конусі перед собою boss двічі пробиватиме танка абілкою Unwind. Бажано бути на темній половинці під час удару, щоб отримати менше демеджу і мати більший інтервал між ударами boss. Якщо в melee зоні у boss нікого не буде, він почне відчутно дамажити всю групу, тому танкам не слід далеко відходити. Пірнаємо до порталу. У наступному крилі на нас чекатиме дракон. До речі, якщо не рухатись, як прилетимо, і всім разом сісти на маунтів, можна швиденько пробігти по правому краю, скіпнути бій і виграти трохи часу. Цей моб кастуватиме стріли у бік гравців. Відходьте, як побачили. Хілерам слід підготуватись, бо коли дракон прочаклує Infinity Fury, по всій групі буде проходити чималий damage протягом п'яти секунд. Знову біжимо до порталу, потім до ще одного порталу і зрештою потрапляємо в минуле, в часи, коли первісні дракони перемогли Галакронда, оно його труп валяється. Дрібнота не завдає нам великих проблем, але після смерті вони потужно бафують драконів, і ті починають гризти танка в десятеро сильніше. Тож як тільки помирають чанки, тицяйте свої сейви, танки. Risen Дрегони прочакловують потужну АОЄшку Necrotic Outburst, завдаючи значної шкоди всій групі. Хілерам треба притримати сюди якісь потужні сейви, особливо якщо берете декілька паків водночас. Ще вони плюватимуть в гравців час від часу, від цього треба просто відходити. Blight of Galakrond – черговий boss на нашому шляху. Бій складається з трьох фаз, які змінюються з рівнем здоров'я boss. На першій фазі ми б'ємо крапельку, яка розкидається отруйними вайтзонами. Не ловіть їх і не заходьте у отруту, що лишається за boss. Протягом всього бою буде вішатись дебаф на випадкового гравця. Corrosion добряче так пробиває і дуже боляче тікає, тому хілер має миттєво звернути увагу на гравця, який став ціллю абілки. Гравцю ж треба передати дебаф танку, підійшовши впритул до нього. Boss буде кастувати Blight Reclamation в конусі перед собою, завдаючи танку значної шкоди, але знімаючи дебаф. Якщо дебаф дотікає до кінця, ми опинимось в майнд-контролі. Це головна механіка, яку краще не ігнорувати. Друга фаза почнеться на вісімдесяти відсотках здоров'я крапельки. Вона перетворюється на дракона, у якого з'являється нова здібність – Necrotic Winds. Boss починає відпихати нас, дамажити і запускати торнадо у різні боки. Дамаг треба прохилювати, а від вихорів ухилятись. Механіка з передачею дебафа має і надалі виконуватись на всіх фазах.
На п'ятдесяти відсотках ХП boss розділиться на двох менших драконів, у яких з'являться нові абілки. Лоскелет чаклує Некрофрост. Ця атака буде приморожувати на місці і завдавати періодичної шкоди. Нам потрібно дуже швидко вибивати союзників звідти, інакше ми будемо ловити калюжі. Дажак буде дихати полум'ям в конусі перед собою, завдаючи значної шкоди всім, хто буде стояти в радіусі дії. Ухиляйтеся від цього. На шляху до останнього boss ми зустрінемо вже знайомих нам суперників, проте також серед них будуть і нові моби Iridikron's Creations. Обов'язково кікайте їм Stone Bolt, щоб уникнути значної шкоди. І от нарешті ми добігли до нього. Бешкетник Ірідікрон вирішив витягти душу Галакронта для своїх підступних цілей. Бій з ним можна розділити на дві фази. Не лякайтесь кількості ХП цього boss, вбити його у нас цього разу не вийде. Хілерам варто звертати увагу і на Хромі, бо boss буде пробувати вбити її. І якщо у нього це вийде, то бій ми програємо. Ірідікрон обирає гравця для Extinction Blast. Хромі ставить бар'єр, в який має зайти гравець, що став ціллю, а всі інші мають відбігти від зони, в яку вдарить boss. Після удару на гравці лишається дотка, що трохи дамажить. Хілерам варто звернути на це увагу. Після купола наша помічниця геть виснажена. Ірідікрон, звісно ж, спробує добити її. Для того, щоб захистити нашу подругу, потрібно стати і поглинути каміння, що boss запускатиме. Хілери, не забувайте лікувати Хромі після цих mechanics. Далі boss повісить на себе щит і почне запускати кам'яні шипи на всі боки. Під час цієї фази по всій групі буде проходити дамаг, що зростатиме, поки ми не знищимо щит. Ні в якому разі не ловіть шипи і вибивайте щиток з Ірідікрона якомога швидше. Після цього boss прочаклує помах крил у конусі перед та в великому колі під собою. Думаю, всі розуміють, що ловити це не варто, так? Деякі гравці в цей час побачать на собі кружечки. Їм треба буде збігтись, не зачіпаючи один одного. Після помаху крил з вас народяться ади, яких треба інтераптити і вбивати якомога швидше. Танки ловитимуть Crushing Onslaught. Всі мілі атаки завдаватимуть на сімдесят п'ять відсотків більше дамагу. Цей дебаф стакається, тому тицяйте сейви на цю механіку. На ста відсотках енергії або ж на дев'яноста відсотках здоров'я boss починає готувати свою ульту Cataclysmic Obliteration. Поки boss чаклує цю абілку, він завдаватиме постійної шкоди гравцям, але Хромі і тут прийде нам на допомогу. Забігайте до її купола, щоб полегшити цю фазу, і швидко забуштити boss, вибиваючи з нього енергію раніше, ніж він закінчить кастувати, інакше буде full wipe. І на цьому все. Бажаю вашим пулам завжди бути вдалими. Дякую всім за перегляд. Велика подяка всім, хто мене підтримує. Ви найкращі. Підписуйтесь на канал, я знаю, вам не складно, а мені буде дуже приємно. Бережіть себе, своїх близьких та підтримуйте військо. Всіх обійняв, до нових зустрічей!